Запитаємо у Таро прогноз про результат перемовин, які заплановані на 15 серпня цього року між Трампом та так званим колективним Путіним щодо війни в Україні. Суть цих переговорів. Суть цих переговорів. Чого вони не означатимуть, чого не відбудеться на переговорах? Чого не відбудеться? Що станеться? Що станеться? Що відбудеться на цих переговорах відносно війни в Україні? Який результат, до чого призведуть, до якого розвитку подій, як вплинуть на війну в Україні? Так, дно колоди. Сила побороти звіра, божевільного Путіна колективного, що перебуває в ілюзіях до реального світу, до Зеленського. Військові дії, їх закінчення, припинення цих жахіть. Так. Суть переговорів. Королева чаш. Миролюбиві домовленості для настання миру, перемир'я, спокою. Чого не означатимуть? Рицарь мечів, ворожості, агресії, супротиву, неочікуваності, конфронтації. Що відбудеться? Повішений, зависла ситуація, тупік. Аби змінити ситуацію, потрібні жертовність, зректися від чогось, поступки заради життя, заради здобуття кращого. Потрібно обрати інший шлях. Потрібно обрати інший шлях, аби вийти з цієї ситуації. Який результат? Туз мечів. Рішення поставити крапку.